Обов'язки голови Чернігівської обласної організації партії «Слуга народу» замість нардепа Павла Халімона буде виконувати начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. Про відповідне розпорядження голови партії Олени Шуляк йдеться на офіційному сайті партії «Слуга народу». Як розповів Чаус в інтерв'ю Суспільному, його призначили виконувачем обов'язків голови обласної організації після розмови з Оленою Шуляк.
Вона попросила зараз взяти процеси управління партійною організацією, організувати саме виборчу конференцію для того, щоб далі партійна організація розвивалася. Розмова була коротка, але на ній ми обговорили питання будівництва партії, партійного будівництва в області, питання взаємодії з депутатами всіх рівнів, яких на сьогодні майже двісті в області.
Серед завдань на найближчі місяці Чаус вбачає аудит справ партії в області, а також відновлення комунікацій із депутатами та очільниками громад. Постійного голову обласної партійної організації мають обрати на конференції, яку згідно зі статутом мають провести протягом трьох місяців. Нагадаємо, що двадцять третього січня голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк прийняла відставку народного депутата Павла Халімона з посади голови Чернігівської обласної організації партії. Тоді він подав у відставку після публікації розслідування «Української правди» про купівлю Халімоном маєтку в Києві на Печерських пагорбах за десять мільйонів гривень. Продавцем був архієрей Православної церкви України Олександр Драбинко.